Привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з апаратом SMAS ліфтингу HIFU Super Lift. Цей апарат є інноваційним косметологічним обладнанням, призначеним для підтяжки та моделювання, а також омолодження шкіри обличчя, а також інших ділянок тіла. Ліфтинг та інші можливості впливу здійснюються за рахунок спрямованих та строго дозованих акустичних хвиль, які генерують ультразвуковими датчиками різних розмірів та потужності. Апарат SMAS ліфтингу HIFU Super Lift дозволяє максимально адресно впливати на підшкірні тканини та боротися із косметичними дефектами зсередини. І тут виникає питання, що ми працюємо тільки по обличчю, аніж ні. Тіло ми також опрацьовуємо. Основне завдання, яке віртуозно вирішує апарат SMAS ліфтингу, це лікувальна та профілактична дія на зв'язковий апарат. Проте обладнання можна застосовувати при усуненні косметичних дефектів в інших зонах, наприклад, в області шиї, декольте, живота, боків, стегон та сідниць. Фокусний ультразвуковий ліфтинг – це ефективна альтернатива хірургічній пластиці. Як працює апарат SMAS ліфтингу? У комплекті апарату HIFU Super Lift входить набір ультразвукових трансдюсерів різної потужності, які створюють коливання від 4 до 10 МГц. Залежно від частоти хвилі вона створює фокусне нагрівання тканин до температури в діапазоні плюс 60 до плюс 70 градусів за Цельсієм та на глибині від 1,5 мм до 13 мм. При обробці овалу обличчя найчастіше використовуються генератори, що працюють на глибину від 1,5 до 4,5 мм. При цьому в сусідніх ділянках температура практично не підвищується. Піддається прогріву лише вузька цільова область. Внаслідок прогріву відбувається швидка коагуляція білкових структур. Вона дає подвійний ефект. Це підшкірний шар стає більш щільним та пружним. Крім того, на місці скрученого колагенового волокна утворюються нові колагенові волокна. Шкіра інтенсивно оновлюється, позбавляється зморшок і в'ялості.
Методика SMAS ліфтинг існує досить давно. Чому ж косметологи України все частіше ухвалюють рішення придбати апарат HIFU Super Lift? Ось три причини. Апарат створений з урахуванням побажань косметологів та медиків нашої країни та схвалено Міністерством охорони здоров'я. Також обладнання сертифіковане на міжнародному рівні.